Шкідники на городі та в саду – це поширена проблема в кожному господарстві. Особливої шкоди завдають личинки та гусениці комах. Спершу їх важко помітити, а потім вони швидко можуть з'їсти велику площу ваших рослин. Кожен господар та господиня мають свої методи та препарати для боротьби з шкідниками, але всі вони сходяться на тому, що боротьба має бути не лише ефективною, а й безпечною. Представляємо вам Boverim – мікробіологічний препарат контактної дії для захисту культур від шкідників. Використовується для обробки рослин по вегетації та обробки розсади перед висівом. До складу входять спеціально відібрані спори гриба Beauveria bassiana, продукти їх метаболізму та інертні наповнювачі. Спора гриба, потрапляючи на шкідника, проростає та знищує його. Надалі цей шкідник є носієм спор Beauveria bassiana та потенційною небезпекою для інших шкідників. Боверім успішно використовується для боротьби з такими шкідниками, як трипси, білокрилка, кліщі, личинки совок першого та другого віку, личинки плодожерки першого та другого віку, попелиці, личинки колорадського жука, мінуючі мухи. Дозування складає 10 грамів на 10 літрів води. Для підвищення ефективності обробки рекомендується додавати до бакового розчину ад'ювант-прилипач «Ізомакс» в дозуванні 3 мл на 10 літрів води. Препарат застосовується по мірі появи шкідників. Обприскування вегетуючих рослин проводять регулярно з інтервалом 7-14 днів, причому половину суспензії наносять на рослини, другу на ґрунт. Оптимальна температура для розвитку ентомопатогенного гриба від +16 до +28 градусів по Цельсію, при відносній вологості повітря 80-85%. Біологічна ефективність препарату становить від 75 до 92%. Боверім безпечний для людей, тварин і корисних комах. Рекомендується проводити обробки під час припинення льоту бджіл або їхня ізоляція на 2 години після обробки.